Так, відкриваємо. Дивіться, красота. От так воно виглядає. Щука. Щука вже зробилася такого золотавого кольору, як кажуть, зі скоринкою. Ну нічого, ще годин 6-8 і буде бомба. Вітаю, друзі, вас на каналі Риба Круглий рік і не тільки. З вами Сергій. Сьогодні я буду коптити рибу. Риба у мене щука, наловлена зимою, відлежалася в морозильній камері. Думаю, всі мікроорганізми, які шкодять нашому організму, там повмирали. Тому риба буде класна. Сподіваюся, що й коптильна не підведе. Придбали зимою отаку коптілочку. І сьогодні буду випробовувати її, як вона коптить рибку нашу. Тому що коптив я вже гарячим копченням, коптив м'ясо, коптив рибу. Получалося дуже класно. Сьогодні коптим холодним копченням щуку. Коптити рибку будемо сьогодні в такій коптильні від компанії Древос. Древос коптильна Classic, Classic 2, якщо бути точнішим. Місткість тут непогана. Запевнили, що поміщається від 15 кг риби. Ну, у мене є 13 кг, побачимо, як вона сюди поміститься. Думаю, буде все нормально. Так. Як тільки траплялась мені можливість, друзі, спіймати щуку, я її ловив зимою на жерлиці і розбирав на книжку, щоб весною почати коптити. Тому і цю щучку я також розбираю швиденько на книжку. Беру гострий ніж, починаю по спинці прорізаю, роблю надріз. Луски я не знімаю, але намагаюся прорізати по центру. Коли з лускою, то трошки важче, коли без луски, легше набагато різати. Прорізав. Тут в щуки, як і в будь-якої тварини, мабуть, також є м'яс, оця філеючка. Її треба легесенько прорізати, щоб не пошкодити. Ось. Дуже легко наближаюсь я. І коли якщо рухатися від хвоста до голови, то її навіть видно. Отак. Цей м'яс добре видно. Отак прорізав. Не до кінця, щоб він не відвалювався. Так. Ну а далі прорізаю ребра. Ну, у мене є другий ніж, яким я завжди ріжу ребра. Ось. Цього не шкода. Він набагато товстіший і не так тупиться. І легесенько кінчиком попри хребетик Так, з головою тут інший нюанс. Або ми голову залишаємо, або ми голову видаляємо. Я в більшості голову видаляв. Чуєте, ребра в щуки вони не такі товсті, що не потрібно тут сікатора, нічого такого. Так, голову видаляю разом з жабрами. Отут чик. З одної сторони, ну це дуже легко. Так само прорізаю з другої, але обережно, тому що щука — це така риба, яка може пошкодити вам руки, і не тільки руки, навіть коли вона мертва. Тому тут треба дуже бути коло неї обережненьким. Бачите, вирізав, вирізав. Тепер я її тільки розкладу. Розлом. Все, а далі лише почистити треба. Все, дивіться, розклав. Бачите, без ікри. Є молоки, але вони якісь такі невеличкі. Так, рибку я розклав. Зараз від хребта відрізаю. Так, раз. Так, є. Ну, як бачимо, потроха зараз заберуться разом з головою. А тоді внутрішній раз. Печіночку можна забрати, пожарити, але вона тут невелика. Це піде якраз котику. Він вже якраз прийшов. Буба до мене завітав, ось, він вже чекає. Ну, а далі гарненько вичищаю. Не промиваю, але гарно ножом все забираю. Забираю весь бруд. Все забирається отак ножиком, руками. Абсолютно все. Протираю і в морозильну камеру. Отак, друзі. Це забирається отак ножем. Весь бруд, все забирається ножем. Потім буду засолювати, тоді буду мити. І в результаті отримали отаку книжечку. Така туша щуки. Зараз гарненько ще витру і в морозильну камеру. Судака також розбираємо таким самим способом. Тому я швидесенько ріжу по спинці, розкладаю його на черевце, вибираю кишки і показую, що вийшло.
Отак виглядає 3-кілограмовий судак, розрізаний по спинці. Отакий. Зараз тільки залишилося протерти його серветками, забрати зайву кров і відправляти в морозильну камеру. Так. Ось і прийшов час коптити рибу. Достав я з морозильної камери, як бачите, щука, судак. Це все, що я ловив зимою. Пакет замороженої риби один. Я не знаю, в ньому більше 5 кг. І ось пакет замороженої риби 2. Тут також в основному це все щука. Так, в одному пакеті 6,5 кг. Ну і думаю, в другому не менше. Дивимося, скільки в другому. В другому 6. Ну, 6 також. 6,5. Тому в обох пакетах по 6,5 кг це 13 кг риби. І зараз ставлю, щоб ця рибка сама собі по собі розмерзлася. Рибка наша, як бачимо, вже розмерзлася. І екземпляри щуки не маленькі. Щука була більше 3 кг. Оця. Ці щуки десь біля 2 кг кожна була. Я зараз роблю надрізи по хребту, де кістка, для того, щоб риба краще просолилася і тоді б краще прокоптилася. У малих щук і судачка, отака щучка була, я надрізи робити не буду, оскільки тут філе тонке, і я думаю, що воно і так хорошо промаринується і закоптиться. Легенько до шкурочки я прорізаю. Тут спішити вже нема куди. Роблю отакі надрізи, десь через 5 см. М'ясо в щуки таке ніжне, м'ягеньке. Тому і шкура також, я думаю, не дуже груба, щоб її не прорізати. Так, отакі надрізи я роблю. Так, і біля хвоста також. Ну і тепер з цієї сторони я зроблю також надрізи. Тут хребта немає, тут простіше. Легенько прорізаю. Ребра в неї не грубі, тому прорізається дуже легко. От так.
Є. Зараз ми цю рибу засолимо. Подивіться, що відбулося. Відбулося отак. От. Гарно прорізалось. Чудово. Так, і так кожну рибинку я прорізаю. Перерізав я вже всю крупну рибу і зараз приступаю до засолки. Солити буду сухим посолом, сіль та цукор. Я засипаю на дно сіль. Я її перемішав із цукром. Цукру небагато, 10%. Засипаю на дно сіль і укладаю свою рибу, добре пересолюючи її. Так. Рибку. Отак вона довга, якраз на цілу отаку велику посудину. І просолюємо. Добре просолюємо. Солі не потрібно жаліти, щоб рибка хорошо просолилася. Так, є. Так, як я казав, солі не жалію. Це такий продукт недорогий, головне, щоб риба не зіпсувалася. І гарно просолилася. Так. Все. Отак ми все засипаємо сіллю. Зараз риба вбере це все діло. І потім ми оцю досочку, доску, бачите, яка в мене є доска, зроблена спеціально. Ми її поставимо і використаємо як гніт. Отак ставиться дошка і ставиться вантаж. Це я використаю через одні сутки. Сьогодні я ставлю, щоб рибка просто вбирала сіль. А завтра я поставлю цей вантаж, щоб риба гарно так просоліла. На дворі цілий тиждень мінусова температура, тому немає змісту рибу ставити в холодильник. Тут і так дуже холодно. Пройшло двоє суток. Я зараз забираю прес. Оп. Дивимося, що з нашою рибкою. Ох, як пристало. Дивіться, яка вона. М'ясо вже таке твердюще. Хоч в щуки м'ясо ніжне, а це просто тверде. Дивіться, як воно хорошо промаринувалося. Ось. Просто стало жорстке таке, класне. Зараз промиваю під холодною протічною водою і вимочу ще кілька годин. Звільняю я її від солі.
Далі я рибку заливаю великою кількістю води холодної і нехай вона помокне 2 годинки. Можливо, й менше, буду пробувати на смак. Якщо мені рибка буде подобатися по смаку, то можливо це буде менше або більше. Тому будемо дивитися по обставинах. Поки що заливаю холодною водою. Так. Рибка вимочилася, тепер я її вивісив, щоб вона стекла. Стече, і я на цілу ніч поставлю її в коптілочку, щоб вона сохла. Отак поки. Вже ранок. Дивіться, виставляв 24 градуси. І всю ніч рибка моя сохла. Дивимося, що воно в нас насохло. Ох, яка вона класна. Подивіться, вона навіть колір уже такий собі цікавий. Клас. Рибка сухесенька. Дивіться, нема ні лип, ні до рук, обсохла. Класно. От зараз після цього, аж тепер. Ну, аж тепер можна її починати коптити. Хоча вона вже мені дуже подобається. Колір рибки класний. Щучка, я й не думав, що вона буде така чудесна. Так, дивіться. Включена була конвекція і сушка. Зараз ми виключимо. Нехай рибка трошечки побуде. Зараз вона заспокоїться. І я почну коптити. Сьогодні буду використовувати вільху. Минулого разу я використовував мікс. Було дуже також непогано, але сьогодні буде лише вільха, без ніяких примісів. Добре, що придумали пакети з такою застібкою. Тому не треба відкривати повністю, відкриваємо невеликий отвір і таким чином зразу засипаємо без ніяких приспособ. Без лійок, без нічого. Просто засипаємо повну ємність. Закриваю кришечкою і зараз запалюю. Запалюємо пальничком. Запалив. Зараз камера наповниться димом. Спочатку димогенератор включив на повну потужність, щоб швидко наповнилось димом. Отвори поки що від вентиляції не закриваю, щоб пройшов дим повністю по всій камері. Далі димогенератор скрутимо на меншу потужність і прикриємо десь відсотків на 70 вентиляцію. Розпочинаємо процес коптіння.
Закриваємо отвори. Температуру виставив 24 градуси, так як я сушив, так і буду коптити. 24, можливо, до 25. Зараз всередині також зрівнялась температурка 24, 24. Із димохода пішов дим, це означає, що коптильня набралася повна диму, димогенератор працює, щепа. Саме головне, щоб була щепа суха. Тоді вона якраз хорошо димить. Прикриваю я димоход на відсотків 70 і залишаю на кілька годин. Пройшло, друзі, 2 години. Зараз подивимося, що відбувається з нашою рибкою. Так, відкриваємо. Дивіться, красота. От так воно виглядає. Щука. Щука вже зробилася такого золотавого кольору, як кажуть, зі скоринкою. Вже ранок. Всередині бачимо 7 градусів, тому що холодно зранку. Відкриваємо. От. От яка чудова рибка в нас є сьогодні, друзі, подивіться. Красота. От така щучка. Прокоптилася, слава Богу. От така вона класна. Рибки багато, того й коптилася вона в мене довго. Коптилася вона в мене більше 15 годин. Але це того варте. Подивіться, яка красота. От. Оце рибьоха. Щука здорова. Яка чудова. Колір такий класний, янтарний. Ох, супер. Все чудово. Зараз ще трохи повисить. Але я все ж таки зразу візьму на дегустацію, тому що є ось екземпляри, які дуже класно підсушилися. Так, і ось так. Все класно. Так, сподіваюся, що рибка як і на вигляд, так і на смак така чудова. Тому дякую всім за перегляд. Бувайте здорові. Пока-пока.